Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні ми поговоримо про покликання. А саме, що взагалі таке покликання? Як особисто я знайшла своє покликання та поради, які допоможуть вам знайти своє покликання. Почнемо з того, що поняття покликання можна описати різними словами, можна дати дуже багато різних визначень. Розглянемо один з можливих варіантів. Покликання – це Божа воля щодо твого життя, твоя роль у його плані. Покликання можна поділити на три таких підпункти. І перший – це загальне покликання. Тобто це покликання, воно є однаковим для всіх людей. Незалежно, чоловік ви, жінка, багатий, бідний, народились в Україні чи в якійсь іншій країні. Є таке покликання, яке стосується абсолютно кожної людини на землі. Наприклад, це покликання до спасіння. Бог кожну людину кличе до спасіння. Це вже залежить від людини, чи відгукнеться вона чи ні. Кожна людина покликана до добрих справ. Бог хоче, щоб кожна людина робила добрі справи, незалежно не від статусу, не від грошей, ні від чого незалежно. Просто кожна людина покликана робити добрі справи. Кожна людина покликана любити інших. Це є таке загальне покликання, однакове для всіх людей. Його ми можемо знайти в Біблії. Коли ми читаємо Біблію, дуже багато є різних місць, коли ми бачимо, що Бог хоче, щоб ми щось робили або чогось не робили. Це відноситься до всіх і це таке загальне покликання. Друга складова покликання – це бути чоловіком або бути жінкою. В Біблії є певні речі, які говоряться конкретно до жінок, і певні речі, які говоряться конкретно до чоловіків. Бог хоче, щоб кожна жінка на землі, щоб вона була послушна своєму чоловікові, щоб вона піклувалась про свій дім. І такі інші моменти, які ми можемо бачити в Біблії. І також для чоловіка є певне покликання, яке ми також можемо знайти в Біблії. А саме це бути лідером в сім'ї, приймати рішення, нести відповідальність і таке інше. Це все ми можемо детальніше дізнатися, почитавши Біблію. І третя складова покликання – це особисте, унікальне покликання, яке абсолютно різне в кожної людини. Бог створив кожну людину унікальною, з унікальним набором рис характеру, талантами. В нас є різні можливості, в нас є різна освіта, і це все формує нас як особистість. І це все не просто так, адже для кожної людини Бог приготував особливе таке покликання, призначення, таке місце, такі задачі, які може зробити лише ця людина. І так само, як немає двох однакових людей за характером, за можливостями, за вихованням, так само немає двох однакових людей з однаковим покликанням, повністю однаковим покликанням. Покликання – це не завжди певна професія. Ми можемо змінювати рід діяльності, змінювати роботу, професію, але можемо залишатися при тому в Божому покликанні, якщо будемо рухатись так, як Він цього від нас хоче. Також в покликанні можуть бути певні періоди, або може бути певне покликання на якийсь період часу. Наприклад, якщо в якогось хлопця є покликання бути молодіжним пастором в церкві.
То це покликання є тимчасовим, адже цей молодіжний пастор колись стане вже не молодіжним, тобто він трішки стане старшим і він вже не буде молодіжним пастором. Тобто зараз, можливо, є це покликання бути молодіжним пастором, але пройде певний період і це покликання зміниться. Наше покликання може змінюватися або трансформуватись чи масштабуватись з часом. Але також не потрібно думати, що покликання – це якась одна задача, яку ти зробив, то молодець, а якщо не зробив, то все погано. Бог не дає одразу дуже велике якесь навантаження. Він нас тренує, дає поступове навантаження. Спочатку ми робимо щось невеличке, потім Бог дає більше навантаження, і більше, і більше, і більше. І так ми можемо принести більше плодів, Бог нас може більше використати. Як я зрозуміла своє покликання? Це було дуже давно, я вчилась в школі. Я була в восьмому класі і роздумувала взагалі про те, куди мені йти після школи, чим мені займатись. І в цей період я зацікавилась зйомкою відео та монтажем. Мені здавалось, що, можливо, я буду працювати монтажером, тобто буду монтувати відео. І в цей період мене відправляють на олімпіаду з інформатики. І тоді я розуміла, що монтаж – це щось дуже маленька частинка всього, що є в медіасфері. І тому я так і молилась: Боже, якщо ти хочеш, щоб я займалась чимось пов'язаним з комп'ютерами, з медіа, щось в цій сфері, то зроби, будь ласка, так, щоб я посіла перше місце. І я посіла перше місце в цій олімпіаді. І відтоді я знаю, що моє це медіа. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми з сім'єю виїхали в Польщу. І мені тоді мій наречений подарував курс по фотошопу. Я почала його проходити і так освоїла цю програму. І з часом мене взяли на роботу в міжнародну місію «Христос є відповідь». Я працювала графічним дизайнером два з половиною роки. Працюючи графічним дизайнером, мені подобалася ця професія, я старалась, я навчалась, але також в мене не було цього відчуття, що я прям роблю щось ось прям те, що просто супер моє, супер моє. <laughs> На даний момент я розумію, що прям моє-моє – це блог, що Бог конкретно хоче від мене, щоб я вела свій християнський блог, щоб я розповідала там про нього, щоб я несла людям Євангелія, нагадувала якісь духовні істини в соцмережах, а саме в Інстаграмі. Я розумію, що на даний момент я роблю все можливе. З часом, можливо, Бог захоче якось щось більшого від мене, скаже, робити щось інше. Можливо, взагалі Інстаграм десь пропаде, щось нове буде, ще щось таке може змінитись, але я точно розумію, що Бог хоче, щоб я займалась створенням контенту, і саме християнського контенту. І як взагалі так сталося, що я зрозуміла, що саме цього хоче від мене Бог? У мене завжди був свій інстаграм, він був таким звичайним, як у всіх людей. Я просто публікувала свої якісь фотографії, якісь сторіси, і я була підписана на одну нехристиянську блогершу, звичайну дівчину, яка показувала своє життя. І одна із складових її життя – це була медитація. Вона почала займатися медитаціями, І транслювала це в своєму блозі. Вона завжди дуже добре відгукувалась, вона була супер щаслива, постійно розказувала, яка вона щаслива, що вона прийшла у ці медитації. В момент, коли я дивилась ці сторіс, я перелистувала їх, тому що я розумію, що медитація – це не духовність, що це взагалі те, що не подобається Богу, це взагалі пов'язано з окультизмом дуже часто, і в цьому є дуже багато різних духовних проблем. Я розуміла це все і просто перелистувала ці сторіси. Проходив певний час, я десь так це дивилась, дивилась, і в один момент в мене був поганий настрій. І я не сиділа в телефоні, я просто лежала на ліжку і собі думала. І в цей момент мені приходить думка: тобі зараз погано. І тій дівчині теж було погано, але вона почала займатися медитацією, і їй стало класно, і вона стала щаслива. І в цей момент я думаю, просто як це взагалі можливо? Як взагалі можливі такі думки в моїй голові? І тут я розумію, якщо невіруючі люди, вони не бояться нести в маси якісь такі речі про медитацію, те, що руйнує взагалі людей, не бояться нести якісь думки про розлучення, говорити, що це нормально, розповідати дуже багато таких речей, які руйнують життя людей, і їм не соромно, їм не страшно, вони нормально говорять про це. Я думаю, чому я взагалі мовчу? Чому я нічого не публікую? Чому я не використовую соціальні мережі для того, аби допомогти людям побачити Бога, аби нагадувати про Бога, про духовність, про справжню духовність? І навіть в той момент, коли я просто перелистувала ці сторіс, воно десь у мене відклалось. І я розумію, що навіть якщо люди, якісь мої друзі, підписники, вони будуть перелистувати ці сторіси, коли я буду публікувати, що я читаю Біблію чи якісь е, думки, то в той момент, коли їм буде також погано, вони згадають це. І, можливо, Бог своїм Святим Духом проговорить до якоїсь людини, і якась людина може покаятись та знайти вічне життя, врятуватись від пекла. Я отримала глибокий внутрішній поклик, внутрішню біль таку, внутрішнє відчуття, що це потрібно, що я повинна це робити, і я не можу цього не робити. Також, читаючи Біблію, Бог нагадував мені всі моменти, всі заклики до, до євангелізації, до того, аби ми розповідали іншим людям про Ісуса. Бог по-особливому звертав мою увагу на різні місця, наприклад, «Ідіть і навчіть всі народи», чи якісь такі інші речі, де йде заклик, щоб ми говорили людям про Бога. І я конкретно розуміла, що це не просто місце з Біблії, що це конкретно Бог говорить прямо до мене, прямо зараз, і що Він хоче, щоб я це робила через соціальні мережі. Також були підтвердження з боку інших людей. Мій чоловік підтримував цю ідею, він також зрозумів, що це дуже класно і що я можу це робити. Він також мене підбадьорював в цьому. Інші люди, коли я ділилась цим, також говорили, що це справді класно, це справді дуже потрібно.
І так я зрозуміла, що це є моє покликання. Ну і плюс, коли я почала вже цим займатися, я бачила у всьому Божу руку. Бог завжди дає ідеї, Бог завжди дає сили, Бог дає, що це все має якийсь результат, є перегляди, є люди, які зацікавлені, яким цікаво. І я конкретно розумію, що це є Боже покликання для мене. Як розпізнати, яке твоє покликання? Найперше, що необхідно, це молитва. Молитва і відносини з Богом, адже покликання – це те, що дає мені Бог. Мені не потрібно це придумувати, вишукувати десь, шукати самій собі десь придумувати. Це все вже є, і мені потрібно запитати у Бога. Мені потрібно питати в Бога і відчувати, розуміти, коли говорить Він, а коли думаю я, щоб я могла відрізнити, де мої думки, а де є покликання саме від Бога. Також дуже простий спосіб, як взагалі дізнатись покликання і що взагалі від мене хоче Бог, це просто відкрити Біблію. Чорним по білому все дуже просто написано. Це Бог хоче, щоб я робила, це Бог не хоче, щоб я робила. І мені просто потрібно вчитись практикувати і робити це в своєму житті. Просто відкрити Біблію, прочитати, виписати собі це робити, це не робити і намагатися так і чинити. Якщо я не виконую Божу волю або покликання щодо мого життя, яке записано в Біблії, то навіщо Богу відкривати мені якесь моє особисте унікальне покликання, якщо я так само його проігнорую або навіть не зрозумію? Також є певні запитання, які можуть допомогти вам і наштовхнути на роздуми про ваше покликання. Перше – це що я люблю робити. Друге, що я вмію добре робити, у чому я бачу потребу у світі і де я відчуваю Божий мир і радість, коли я це роблю. Дуже добре буде, якщо ви не просто прочитаєте ці запитання і дасте собі по пів секунди на кожне запитання. Дуже буде класно, якщо ви візьмете папірець або нотатку і спробуєте виписати по десять пунктів до кожного із цих запитань, аби ясніше побачити картину, аби ясніше побачити, що ви любите, що у вас виходить, в чому ви відчуваєте мир, коли ви в цьому перебуваєте, коли ви це робите. Так ви зможете більше і краще побачити взагалі себе. Але також варто розуміти, що остаточне бачення і покликання ви можете отримати в спілкуванні з Богом, в молитві, через також спроби і помилки, через досвід. Це не завжди так просто, це не так легко просто написати відповідь на чотири запитання і ось вам ваше покликання. Це дуже складний процес, і Бог кожній людині по-різному і в різний період відкриває, що він хоче від нас. І також, якщо ти взагалі не розумієш, що хоче від тебе Бог, яке в тебе може бути покликання, то є дуже класний віршик Біблії. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий.
І також є ще таке місце: усе, що може робити рука твоя, роби. Якщо ми не вірні Богу у виконанні того покликання, яке вже записане в Біблії, то ми не будемо вірні і у великому складному покликанні, коли нам Бог його відкриє. Тому не потрібно чекати якогось особливого моменту, коли ми прям зрозуміємо вже третій підпункт такого покликання. У нас вже є перших два. Перше – це загальний для всіх людей, і друге – це покликання бути чоловіком або бути дружиною. Якщо ти народилась жінкою, то знайди ті місця, де Біблія говорить конкретно до жінок, і спробуй це робити. Якщо ти народився чоловіком, просто випиши ці місця, знайди ці місця, де Біблія говорить щось конкретно до чоловіків, і практикуйся в цьому. Роби це. Покликання – це не те, що ти собі вигадуєш, це те, що ти відкриваєш у спілкуванні із Творцем. Якщо ти шукаєш себе, своє покликання і хочеш більше заглибитись в цю тему, хочеш дізнатись, хто ти в Бозі, що ж таке талант, як його знайти, як рухатись до цілей у своєму покликанні, хочеш отримати якісь матеріали, які допоможуть в пошуці свого покликання, файли із вправами, які допоможуть також проаналізувати себе, то я запрошую тебе на марафон «Покликана». На марафоні ви отримаєте п'ять лекцій в записі, подкаст в записі, зідзвони з учасниками та авторками курсу, бонусні файли, тиждень навчання із зворотнім зв'язком, практичні завдання, чат із учасниками потоку та доступ до відеолекцій на два місяці, а також файли із вправами та конспектами лекцій назавжди. Марафон розпочинається сьомого липня, його тривалість буде сім днів. Він буде проходити на платформах Telegram, а саме у нас буде канал, куди будуть приходити посилання на відеолекції та всі матеріали, а також чат із учасниками марафону, де ви можете спілкуватись, ділитись думками, ставити якісь питання і таке інше. Доступ до лекцій буде з вами два місяці, тобто якщо у вас немає можливості проходити марафон саме з сьомого липня, то ви зможете це зробити в будь-який інший зручний для вас час, адже лекції будуть вам доступні ще протягом двох місяців. Мінімальна сума пожертв за надання доступу до марафону для жителів України чотириста дев'яносто гривень, а для жителів інших країн сто злотих або двадцять п'ять доларів. Заповнити форму реєстрації ви можете за посиланням в описі. Після оплати ми відправимо вам повідомлення про успішну реєстрацію, а також де буде посилання на канал та чат марафону. Будемо дуже раді бачити вас на марафоні, а ще більше будемо раді, якщо Бог допоможе вам знайти своє покликання.